Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Примусова мобілізація в Україні набула настільки помітних масштабів, що в народі навіть з'явився спеціальний термін для цього явища – бусифікація. Соцмережами поширюються сотні типових відео, де люди у військовій формі на вулицях міст затримують перехожих і одразу доправляють у Т Ц К. Тож наскільки все це відбувається в рамках закону? Докладніше далі. Історії бусифікованих, які доходять до розгляду в судах, дуже схожі між собою. Йшов по вулиці або їхав на авто, зустрів Т Ц К, забрали телефон, насильно утримують у військкоматі. І подібних справ у реєстрі судових рішень сотні по всій країні. По факту суди в текстах ухвал визнають, що бусифікація знаходиться поза межами правового поля, а працівники Т Ц К не мають жодного права позбавляти людину волі. Але в реальності треба ще довести і позбавлення волі, і примусову В Л К, і вилучення телефону тощо. Проте експерти попереджають, що в разі незаконного затримання впливу на ситуацію, на жаль, немає. Причина в тому, що деякі Т Ц К привласнили функції правоохоронного органу. Вони здійснюють затримання, а через те, що будівля Т Ц К нібито являється режимним об'єктом, відмовляють у користуванні мобільними телефонами та доступі адвокатів з мотивів, що це продиктовано питаннями безпеки. Як підкреслюють правозахисники, у Т Ц К фактично створена зона поза правовим контролем, і в цьому є головна проблема. Вплинути на ситуацію не вдалося навіть омбудсмену Дмитру Лубінцю. Офіс уповноваженого пішов на конфронтацію з Волинським обласним Т Ц К після того, як там заявили, що адвокатам нема чого робити в будівлі Т Ц К, хоча адвокатів допускають навіть у місця позбавлення волі. З одного боку, в період активних воєнних дій вже дійсно не до сентиментів, тим паче, що в період воєнного стану конституційні права громадян можуть обмежуватись. А з іншого, плекаючи існування таких зон без правового контролю, держава отримує системну проблему у вигляді воєнкомів-корупціонерів. Наразі за незаконне затримання чи побиття не покарано жодного працівника Т Ц К, підкреслили експерти. Північно-корейські військові хочуть воювати за Україну. Група з майже двохсот колишніх солдат К Н Д Р, які нині живуть у Південній Кореї, хочуть вирушити на фронт, щоб розпочати психологічну війну проти земляків, яких відправили воювати на боці Р Ф. Докладніше далі. За повідомленням газети South China Morning Post, колишні солдати, які мають від семи до десяти років військового досвіду, прагнуть підірвати й деморалізувати війська К Н Д Р, що вже прибули на територію України. Ми всі військові ветерани, які краще, ніж будь-хто інший, розуміємо військову культуру та психологічний стан Північної Кореї, сказав шістдесятидев'ятирічний перебіжчик Ан Чан Іл. Наразі Ан очолює Всесвітній інститут досліджень Північної Кореї, а також є почесним професором відкритого кібернетичного Університету Кореї. За його словами, колишні військові з ка ен де ер готові йти куди завгодно, щоб працювати як агенти психологічної війни, через гучномовець, роздавати листівки і навіть виступати перекладачами. Ще один ветеран Лі Мін Бок опублікував відкритого листа до посольства України в Сеулі, у якому звернувся до президента Володимира Зеленського з проханням дозволити допомогти врятувати північнокорейських солдатів, яких він назвав гарматним м'ясом. Своєю чергою ем зе ес Південної Кореї передало це питання в Міністерство об'єднання. Лі розповів, що більшість північнокорейських солдатів, включно з елітними спецпризначенцями, страждають від нестачі їжі. На думку військового, присутність перебіжчиків в Україні може суттєво вплинути на моральний стан військ ка ен де ер і спонукати їх розвернути зброю. Україна хоче отримати від Заходу ракети «Томагавки» з дальністю у дві тисячі чотириста кілометрів, що в сім разів перевищує показники «Атакамс». За даними New York Times, ця вимога міститься у плані перемоги у секретній частині пункту про неядерне стримування. Ба більше, американські чиновники вже відреагували на це прохання Володимира Зеленського. Докладніше далі. Високоточні дозвукові крилаті ракети «Томагавк» належать до сімейства іспано-американських багатоцільових ракет великої дальності, стратегічного та тактичного призначення підводного, надводного, сухопутного та повітряного базування. Ще однією особливістю томагавків є те, що вони летять на гранично малих висотах із угинанням рельєфу місцевості. Ця ракета випускається у багатьох модифікаціях, що включають різні боєголовки, у тому числі ядерні, і перебуває на озброєнні кораблів та підводних човнів ве ем ес Сполучених Штатів. Томагавки використовувались у всіх значних військових конфліктах за участю США з моменту їх прийняття на озброєння у вісімдесят третьому році, а орієнтовна вартість ракети у чотирнадцятому році становила один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Варто зазначити, що маючи на озброєнні ці ракети, Україна дійсно отримала б неабиякі переваги над ворогом. Зокрема, ми змогли б завдавати ударів вглиб території Росії, вражаючи об'єкти у Рязанській чи Саратовській областях, Мордовії та навіть Москві. Водночас, за даними західних журналістів, Київ нібито не надав Вашингтону переконливих аргументів щодо того, як використовуватиме зброю великої дальності. Крім того, перелік цілей всередині Росії набагато перевищує кількість ракет, які США або інші партнери України могли б поставити, не ставлячи під загрозу безпеку своїх союзників на Близькому Сході чи в Азії. Як повідомляє New York Times із посиланням на неназваного високопоставленого чиновника США, знайомого з питанням, у приватних розмовах американські посадовці нібито висловили роздратування нереалістичністю плану перемоги, а прохання щодо поставки томагавків назвали абсолютно нездійсненною вимогою. Цікавим фактом є те, що у вісімдесят сьомому році Михайло Горбачов та Рональд Рейган підписали договір між ес ер ес ер та США, у якому сторони зобов'язалися не виробляти, не випробовувати та не розгортати балістичні та крилаті ракети наземного базування середньої і малої дальності. Це до п'яти тисяч п'ятисот і до тисячі кілометрів відповідно. А також мали протягом трьох років знищити всі пускові установки та ракети наземного базування з радіусом дії п'ятсот — п'ять тисяч п'ятсот кілометрів.
Знищенню підлягали і американські ракети Першинг два та бі джі ем сто дев'ять джі – це крилата ракета «Томагавк» наземного базування. Втім, у чотирнадцятому році президент США Барак Обама у листі до Владіміра Путіна звинуватив Росію у проведенні випробувань крилатих ракет середньої дальності у восьмому-одинадцятому роках. Такі випробування були порушенням договору. У дев'ятнадцятому році президент США Дональд Трамп оголосив, що США розпочнуть вихід з договору через порушення Росією його умов. Вже другого серпня дев'ятнадцятого року дія договору добігла кінця. Таким чином, де юре Україна не має жодних обмежень на взяття на озброєння західної зброї цього класу або ж виробництво власних ракет середньої дальності і використання їх по території ворога для ураження військових об'єктів, які є для нас цілком законними цілями. У листопаді на українців чекає ряд змін, продиктованих підвищенням тарифів, податків, соцвиплат та внесенням правок у діючі закони або ж імовірним підписанням нових. Докладніше далі. Вже наступного місяця в Україні зростуть пенсії. Більше отримуватимуть пенсіонери, які мають право на вікову надбавку, тобто ті, кому протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Втім, надбавку вони отримують за умови, що наразі їхня пенсія не перевищує десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Особам, яким виповнилося сімдесят років і до досягнення сімдесятип'ятирічного віку, нараховуватимуть додаткові триста гривень, при досягненні сімдесяти п'яти років і до вісімдесятирічного віку чотириста п'ятдесят шість гривень. Пенсіонери від вісімдесяти років і більше отримають доплату до п'ятисот сімдесяти гривень. Крім того, пенсіонерам, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій і отримують грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН, нарахують доплату, яка дорівнює різниці між трьома тисячами двомастами п'ятдесятьма гривнями та сумою пенсії, яку людина отримує зараз. З першого листопада двадцять четвертого року в Україні планується підвищення цін на електроенергію для бізнесу. Зокрема, на ринку на добу наперед та на внутрішньодобовому ринку підвищуються граничні ціни в проміжку з одинадцятої до сімнадцятої години. Вартість однієї мегаватт-години зросте з п'яти тисяч шестисот гривень до шести тисяч дев'ятисот, що вирівняє ціну до ранкового піку. Мінімальна гранична ціна залишиться на рівні десяти гривень за мегаватт-годину, а на балансуючому ринку максимальні граничні ціни не зміняться. Також не зростуть тарифи для побутових споживачів. У Києві та Дніпрі з першого листопада посилюється обмеження швидкості руху транспортних засобів з сімдесяти-вісімдесяти до п'ятдесяти кілометрів на годину на окремих ділянках, що прописані в пункті Пе Де Ер дванадцять вісім. Дорожні знаки будуть змінені, а камери переналаштують на новий режим. За перевищення швидкості до двадцяти кілометрів на годину передбачено штраф триста сорок гривень, а більш ніж на п'ятдесят кілометрів на годину – одну тисячу сімсот гривень. Крім того, першого листопада в Україні набуває чинності осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах, яка триватиме до початку нересту у двадцять п'ятому році. Державне агентство меліорації та рибного господарства України закликало рибалок дотримуватися нових правил. За порушення заборони загрожують штрафи, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків.
Також у листопаді може запрацювати закон про історичне підвищення податків. Станом на ранок тридцять першого жовтня президент не підписав відповідний документ, але чинності він може набрати вже за два дні після отримання підпису. Нагадаємо, закон впроваджує військовий збір для ФОПів, збільшення військового збору з зарплат фізосіб з півтора до п'яти відсотків та до п'яти відсотків на інші доходи, крім зарплат, але вже з двадцять п'ятого року. Також він встановлює п'ятдесятивідсоткову ставку податку на прибуток для банків за двадцять четвертий рік, а для небанківських установ, крім страхових компаній, ця ставка становитиме двадцять п'ять відсотків і запроваджуватиметься з двадцять п'ятого року. Крім того, закон запроваджує авансові внески з податку на прибуток для А З С та обмінних пунктів, а також перехід на щомісячну звітність щодо податку на доходи фізосіб. На Україну чекають непрості часи у плані забезпечення електроенергією. Знищення значної частини потужностей генерації та проблеми з реалізацією проєктів будівництва нових енергетичних об'єктів призведе до відключень побутових споживачів і частини бізнесу, особливо за несприятливих погодних умов. Ситуацію дещо рятує електроенергія з Європи, але її може не вистачити, попереджає експерт з питань енергетики, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Скільки буде тривати така ситуація і як українцям підготуватися до можливих блекаутів, докладніше далі. Треба бути готовим до відключень електрики вже найближчим часом, у листопаді. За словами експерта, останній місяць осені обіцяє бути досить непростим з точки зору відключень, особливо якщо прийдуть морози. За середньодобової температури на рівні мінус п'ять градусів Цельсія почнуться відключення через збільшення споживання електроенергії, в першу чергу для опалення. До того ж, сонячна енергетика буде генеруватися менше, тож вже у листопаді слід чекати на восьмигодинні відключення. Загалом Україна повертається у режим залежності від генераторів, і такий режим, за оцінками експерта, буде існувати ще мінімум п'ять років. Оскільки, нагадує Станіслав Ігнатьєв, у нас зруйновано сорок два відсотки всієї встановленої потужності, а ЗАЕС окупована росіянами. При цьому будувати нові потужності бізнес не поспішає, зокрема і через значні борги, які наразі складають близько шістдесяти мільярдів гривень. Більшість ринку при цьому закредитована, і якщо українські банки ще йдуть на реструктуризацію, то з іноземними у цьому плані набагато важче. Саме тому інвестори зараз не поспішають іти в Україну, навіть у безпечних регіонах, підкреслює Ігнатьєв. Окрім того, за словами експерта, в деяких регіонах мережі перебувають у такому стані, що не можуть прийняти додаткові потужності, навіть якби вони з'явилися. Наприклад, у Миколаївській області потреба складає сто двадцять сім з половиною мегаваттів, а мережі можуть забезпечити лише тридцять два мегавати. Харківська область потребує п'ятсот п'ятдесят три мегавати, а мережі можуть прийняти лише сто сорок. Загалом по Україні такий дефіцит складає близько двох і тридцяти двох сотих гігавата.
Тож бізнесу наразі варто подумати над альтернативою використання генераторів під час відключень. На думку експерта, рано чи пізно почнуться рейди Де Ес Ен Ес щодо доцільності використання генераторів, питань безпеки, санітарних, пожежних норм тощо. Відтак, однією з альтернатив, на думку Ігнатьєва, для бізнесу могло б стати використання зв'язки сонячних батарей з системами акумулювання енергії. Бізнесу, який працює в офісних приміщеннях, експерт радить зосередитися не на живленні всього приміщення, що є економічно недоцільним, а створювати в офісах окремі кімнати, які б забезпечували потреби в електроенергії працівників, а також гарантували наявність інтернету і мінімального опалення. А щодо приватних домогосподарств, Ігнатьєв рекомендує на рівні з сонячними електростанціями розглянути варіант встановлення твердопаливного котла.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.